Усім привіт, вітаю на каналі. На вулиці у нас літо, ринок криптовалюти зараз йде не в кращу сторону, мало є зараз способів заробітку, дропи не дуже нас порадували, способів заробітку зараз є не дуже багато, але все ж вони є. Сьогодні поговоримо про роздачу від Mantle, а точніше Mantle запустили A I Fest із призовим пулом один мільйон токенів M N T. Я вірю в токен M N T, вірю, що він в майбутньому буде коштувати набагато більше, як зараз. Я його зараз докупльовую, стейкаю і надіюсь, в майбутньому цей токен буде рости. У відео поговоримо, як можна заробити практично без ризиків від п'ятдесяти M N T на аккаунт. З вас лайк, комент і погнали розбиратися. І так, друзі, є детальна стаття про цю роздачу від Mantle. Кому цікаво, посилання залишу під відео, тут можете все почитати. Основну увагу я приділяю на перший етап, тобто ось у нас табличка, ми заробляємо лотерейні білети. Є вісім квестів, з них ми можемо отримати чотирнадцять білетів. чотири welcome таска по одному білету і ще чотири по два білети. Тобто мінімум можна заробити дванадцять білетів. І в нас буде лотерея, і ось такі будуть призи. Один білет виграє десять тисяч M N T, п'ять білетів по дві тисячі M N T, сто білетів по п'ятсот M N T і тисячу білетів по п'ятдесят M N T. І решта учасників розділять вісімдесят тисяч M N T. Тобто якісь призи обов'язково ми отримаємо, і я думаю, мінімум комісію ми зможемо покрити. Кому цікаво, перечитайте всю статтю. Більш зжато я все розписав в телеграмі. Перший етап, другий етап і третій етап. Ось переможці за перший етап. В другому етапі вже будуть роздавати самі проекти. Тобто в нас є п'ять проєктів екосистеми Mantle, від яких ми також будемо отримувати токени M N T. Виконуючи перший етап, ми автоматично беремо участь і в другому етапі. Так що тут будуть також додаткові призи. А в третьому етапі ми ще додатково розділимо сто тисяч M N T. Його оголосять пізніше у твіттері Mantle. Все, що потрібно зробити, це поповнити гаманець M N T, переходимо в layer три і виконуємо завдання. Все дуже просто, єдине те, що дедлайн дев'яте серпня. Тобто ми залітаємо в останній вагон, ще є шість днів, щоб виконати завдання. Завдання дуже легкі, виконуються за декілька хвилин. Я сюди буду заганяти дуже багато аккаунтів, хоча б з тридцять-сорок, і надіюсь, що мені повезе тут виграти. Далі покажу, як виконувати ці завдання. Все дуже просто. Все покроково, можете просто повторити за мною, і я думаю, що результат обов'язково буде. Щоб поповнити M N T, я використовую біржу Bybit, можна використовувати іншу біржу, але на біржі Bybit, як бачимо, вивід в M N T нульовий, тобто комісії немає, і можна виводити взагалі без комісії. Єдиний мінус в тому, що мінімалка десять M N T, тобто вам потрібно вивести мінімум десять M N T. На виконання завдань, якщо виконати всі завдання, треба приблизно чотири з половиною M N T.
Якщо не виконувати завдання з Ора, я покажу пізніше, тоді вам вистачить один і один M N T з головою. Тому можете перекидати з біржі або ж на свій гаманець, а потім перекидати між іншими гаманцями в MetaMask. Але не потрібно, щоб вони пересікалися. Покажу, як роблю я. Ось чистий аккаунт з MetaMask. Трішки M N T є на комісію, копіюємо. І з основного аккаунту я перекидаю, ну, наприклад, п'ять M N T. п'ять M N T. Далі. З цього аккаунту я перекидаю на всі інші MetaMask. Але якщо просто перекидати, при перевірці нас можуть побрити, так як вони перевіряють аккаунти на сібілів. Як бачимо, я перевів, вже є п'ять дванадцять, але мені потрібен чистий аккаунт, який не пересікається з іншими аккаунтами. Тому я створюю новий аккаунт, Add New Account, A C два, наприклад, створити, копіюємо адресу і сюди вже закидаємо M N T. Це буде чистий аккаунт, який не пересікався із моїм головним метамаском. Вертаємось в аккаунт один, M N T, надіслати і перекидаємо в аккаунт два. І п'ять M N T перекидаємо. Далі підтвердити. Є, тепер можна виконувати завдання. Переходимо в Telegram, Layer три і виконуємо завдання. Ось так виглядає сайт. Багато хто знає про Layer три, вони недавно залістились, роздали дроп, і також тут є завдання від багатьох проєктів. Нам потрібне завдання із Mantle. Шукаємо банер Mantle. Ось цей банер. Як бачимо, призовий пул мільйон M N T. Нажимаємо Explorer. І ось наші всі завдання. Нажимаємо Sign In. Вибираємо MetaMask. Вибираємо саме аккаунт два. Нажимаємо Далі. Підтвердити. Підписати. Create New Account. Ми залогінились, тепер можемо виконувати завдання. Гортаємо донизу, виконуємо Welcome таски, вони найлегші, а потім вже Advanced Task. Нажимаємо. Потрібно просто мати M N T, нажимаємо Verify. І далі в нас йдуть соціальні завдання. Просто чекаємо по двадцять секунд по кожному проекту і нажимаємо просто Continue. Ось секунди пройшли, нажимаємо Verify. Нажимаємо Verify, чекаємо п'ятнадцять секунд. Підписуватись не потрібно, просто можна перейти. Знову Verify і чекаємо по п'ятнадцять секунд. Verify. Так, п'ять разів почекали і все. Verify. Ось і все, нам потрібно замінтити ось цей куб. Це найголовніше. Один куб дасть нам один білет. Mint куб. Щоб замінити куб, нам потрібно заплатити нуль дванадцять M N T. Підтвердити. І перший білет ми заробили. Вертаємось назад, нажимаємо сюди Mantle. Гортаємо донизу, перше завдання є. Ці завдання вже закінчились. Йдемо на наступне завдання Welcome Task. Тут теж все дуже просто. Continue. Читаємо бистренько, прогортаємо.
Verify. Чекаємо. Є, і знову мінтимо наступний куб і отримуємо ще один білет. Mint куб. Також нуль дванадцять за кожен куб. Підтвердити. Два куба замінтили, вертаємось назад. Йдемо на наступне завдання. Також Continue. Практично все треба просто проклікати. Потрібно мати M N T, у нас є. Verify. Потрібно замінтити N F T-шку. Відкриваємо. Нажимаємо Connect Wallet, MetaMask. Нам потрібен наш другий аккаунт. Далі підтвердити. Нажимаємо Mint Now. Це безкоштовно. нуль один токен, взагалі копійки, підтвердити. Змінтили ми ось таку N F T, вертаємось, нажимаємо Verify. Ось і все. Тут нам показує, що за Welcome Task ми будемо отримати один тікет, за Advanced Task ми будемо отримати по два тікета. Continue і мінтимо наступний куб. Підтверджуємо. Чудово, вертаємось назад. Три куба є, четвертий Welcome Task. Також все проклікуємо. Потрібно відкрити сайт Get M N T. Відкрили, одразу вертаємось назад, нажимаємо Continue. Також мати M N T в нас є, Verify. І чекаємо тридцять секунд. Пройшло тридцять секунд, Verify. І мінтимо четвертий куб. Все дуже просто. Підтвердити. Є, вертаємось. Далі йдуть завдання трішки сложніші. Agent Layer, переходимо. Нажимаємо Verify, нажимаємо от сюди Open. Проходимо капчу. Нам потрібно повзаємодіяти із Tarot A I. Під'єднуємо гаманець, Connect MetaMask, наш другий аккаунт, далі підтвердити. Sign in. Гаманець під'єднали. Нажимаємо ось сюди або сюди. Головне повзаємодіяти. Щоб повзаємодіяти, потрібно заплатити нуль один токен M N T. Нажимаємо. Підтвердити. Ось і все. Ми оплатили. Тут нам бот цей щось розказує, якусь історію, нам це не важливо. Вертаємось назад, нажимаємо Verify. Є, тепер переходимо в Fortuna. Тут нам потрібно покрутити один раз колесо фортуни. Один прокрут коштує також нуль один токен M N T. Нажимаємо Get More Draws, оплачуємо нуль один M N T. І як бачимо, є у нас один шанс. Нажимаємо на цю кнопку. В основному тут попадаються поінти. Ось мені попалось сто шість поінтів. З цих поінтів ми будемо отримувати дроп із цього проекту. Вертаємось назад, Verify, чекаємо двадцять секунд, нажимаємо Verify і мінтимо наш куб. За цей куб ми будемо вже отримувати два тікета. Завершили, вертаємось назад. Ми вже виконали п'ять завдань із восьми. Йдемо далі. Трішки вже сложніше. Нажимаємо Open Scope Chat. Тут сложніше, так як потрібно мати електронну адресу на аккаунті. Нажимаємо Register, Sign in Wallet, вибираємо MetaMask, наш другий аккаунт. Далі підтвердити, підписати. Потрібно придумати username.
Наприклад, хай буде Sergo. Тут можна повторити. Проходимо капчу. Можна поміняти мову на українську. Гортаємо до самого низу, якщо не знаєте. І от є Ukraine. Що немає пари, немає пари білка. Далі і білка знову. Перевірити. Капчу пройшли, Continue. І потрібно вставити нашу електронну адресу. Електронна адреса в мене є на цьому аккаунті. Копіюємо, вставляємо, проходимо капчу. Нажимаємо на м'яч і знову на м'яч. Капчу пройшли, додаємо електронну адресу, переходимо в електронну адресу, є лист, переходимо і нажимаємо Verify Account. І потрібно ще придумати пароль. Придумали пароль, проходимо капчу, пройшли, Continue. Ми зареєструвалися і нам тут потрібно змінити N F T. Нажимаємо от сюди Join Now. Ми зареєструвались, нажимаємо от сюди. Тут також є завдання від самого проекту, за виконання яких ви отримаєте дроп від проекту. Нас інтересує тільки змінити N F T. Нажимаємо от сюди, Go. Ось наша N F T, яку потрібно змінити. Гортаємо донизу, нажимаємо Mint, підписати, підтвердити. Транзакція пройшла і, як бачимо, N F T ми змінтили. Вертаємось назад, нажимаємо Verify. Ще не пройшло, треба трішки зачекати. Знову Verify. І як бачимо, N F T ми змінтили і нам дали ще сто поінтів M-Scope. Confirm. Ось тут зберігаються наші поінти. По бажанню можете виконувати завдання із проекту. Мене цікавить перший етап, тому я виконую тільки завдання із Layer три. Вертаємось, нажимаємо Verify. Добре, чекаємо двадцять секунд. Verify. Знову Verify. Stake Ефір. Тут можна просто скіпнути, якщо є кнопка Skip, просто скіпаємо. І мінтимо наш куб. Підтверджуємо. Чудово, змінтили, вертаємось назад. шість завдань ми виконали. Завдання з Ора я не виконую, так як воно коштує три M N T. А цих три M N T можна потратити на два-три аккаунта. Тобто я вважаю, що краще зробити більше аккаунтів, ніж виконати ось це завдання. Тому виконую Fight. Тут все дуже просто, нажимаємо Open Faucet і з крану нам потрібно отримати токени Fight. Connect Wallet, MetaMask, під'єднуємо наш другий аккаунт, далі підтвердити. Підписати. Ми залогінились, ми можемо отримати по сто Fight кожні дванадцять годин. Вибираємо сто, відправити, підтверджуємо. Ось і все, токени в нас є. Вертаємось назад, нажимаємо Verify. І ці токени нам потрібно потратити ось тут. Нажимаємо Open MetaFight, ставимо дві галочки, Processed. Це така як лотерея, просто вгадати, куди піде курс біткоїна, вверх чи вниз. Ставки робляться в токені Fight. Нам потрібно просто поставити ставку. Наприклад, ставимо, що піде до верху, Connect Wallet, MetaMask, другий аккаунт. Підтверджуємо, підписати. Тепер потрібно схвалити. Далі Approve. Approve ми зробили, тепер можна зробити ставку. Вибираємо вверх, в мене є сто токенів. Давайте поставимо десять, підтвердити.
І підтвердити. Ось і все, ставку ми зробили. Вертаємось просто назад, нажимаємо Verify і мінтимо наш сьомий куб. Підтвердити. Заклеймили, вертаємось назад. Також є Daily Task, тобто якщо п'ять днів підряд крутити колесо фортуни, можна отримати ще додатковий куб. Просто переходимо в Agent Layer, там де крутити колесо фортуни, крутимо. Один прокрут коштує нуль цілих один M N T і ми отримаємо куб. Сьогодні я вже крутив, просто нажимаємо Verify. І потрібно ще чотири дня покрутити, а це ще нуль цілих чотири M N T і отримаємо ще один куб. Це вже по бажанню. І завдання з токеном Aura на всіх аккаунтах я не виконую, виконав тільки на основі. Поки що ми отримали чотири Welcome Task, це чотири білети, і три Advanced, це ще шість білетів. Тобто десять білетів ми вже маємо. Для відео виконую ще ось це завдання. Як бачимо, це завдання виконало тільки двадцять одна тисяча користувачів. Як для такого пулу винагороди не так вже й багато. Переходимо на це завдання, Continue, нажимаємо Open Aura. І тут потрібно повзаємодіяти із цими проектами. Нажимаємо Connect, MetaMask, другий аккаунт, підписати. Ми можемо повзаємодіяти з оцими двома проектами. І як бачимо, наша комісія три M N T. Ось чому я не виконую ці завдання. Але давайте для відео виконую. Нажимаємо Use Model. Потрібно щось прописати. Давайте напишемо ось так. Нажимаємо Generate. Штучний інтелект щось там генерує. Головне провзаємодіяти. Як бачимо, оплата три M N T. Підтвердити. Транзакція пройшла. Вертаємось тепер просто назад, Verify. Далі можна проскіпати, якщо є кнопка Skip. І мінтимо останній куб. Підтвердити. Ось і все. Вертаємось назад. Єдине, що залишається, ще робити далі таски. Так, ми всі вісім завдань виконали, всі вісім квестів. І тепер залишається дочекатися того моменту, коли ми отримаємо дроп від Mantle. Дуже легкі завдання. Я на всіх аккаунтах виконую сім завдань, так як вважаю, що з Aura занадто дорого. За ці кошти можна загнати більше аккаунтів. Як бачимо, винагороди будуть розподілені через Layer три протягом тридцяти днів після завершення події. Завершення події дев'яте серпня, тобто після дев'ятого серпня в нас є тридцять днів на отримання винагороди. Тому до дев'ятого серпня ще маєте час, можете спробувати, мінімум один аккаунт, я думаю, зробити можна. Ось такі легкі завдання. На цьому з вами прощаюсь, дякую за перегляд, всім профіту, почуємось в нових відео. До побачення.